3 роки позбавлення волі отримав водій мікроавтобуса, який скоїв жахливе ДТП на Водохреще. Такий вирок сьогодні виніс Рівненський районний суд. Нагадаємо, 19 січня 2012 року бус з паломниками занесло на слизькій дорозі поблизу Рівного. Мікроавтобус вилетів на зустрічну смугу, де зіткнувся з фурою. В результаті ДТП 10 людей загинуло, ще п'ятеро отримали травми. Водій автомобіля вижив, його відразу взяли під варту. 1,5 роки чоловік сидів у СІЗО, чекаючи вироку суду. Сьогодні він його почув – 3 роки позбавлення волі.
Кодексу України покарання у виді позбавлення волі на строк у 3 роки з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк у 2 роки. Запобіжний захід Степанюку Олегу Івановичу до вступу вироку в законну силу залишити попередній взяття під варту.
Суд врахував всі обставини тієї автопригоди. Олега Степанюка звинуватили у недотриманні безпечної швидкості руху та у тому, що мікроавтобус їхав на літній гумі. Не відкидають у суді і вину дорожніх служб, адже та ділянка дороги, де сталося ДТП, була не посипана, а дорожнє огородження відсутнє. Нагадаємо, у міліції відкрили кримінальне провадження проти дорожників. Саме останніх вважають винними у ДТП родичі потерпілих та загиблих у аварії. А мовляв, водій отримав надто суворий вирок.
Чого гинуть люди, як на війні на наших дорогах? Чого вскочив в яму, перевернувся, загинув? Чому так? Чим винен він, що зекономили гроші, не поставили бар'єрне огородження? Чим винні його діти? Чому вони повинні, що чиїсь діти, може, десь учаться в Лондоні за ті гроші, що бар'єрне огородження зекономили, а ці діти будуть сиротами?
Я була пасажир тої маршрутки. І я вважаю, що це ще великий вирок йому дали. Тому що стаття була примінена зовсім не по цьому, не по закону. Він не взяв пістолет і не постріляв, він не хотів нікому смерті, він сам потерпілий.
А от у прокуратурі вирок вважають м'яким, та чи будуть подавати апеляцію, поки не кажуть. Водію Олегу Степанюку врахують у термін відбування покарання і тих 1,5 року, яких він відсидів у СІЗО. На вихованні у чоловіка залишилось троє неповнолітніх дітей.